Доброго дня, шановні друзі! Як ви всі помітили, вчора всі соціальні мережі були засипані ось такими фотографіями. Дивіться, яка краса! Північне сяйво! Вчені називають цей ефект Аврора. А тепер зверніть увагу на ці фотографії. Дуже схожа картинка, так? А це вже північне сяйво в Росії. Більше того, його спостерігали майже на всій території Росії. Так, я знаю, що в Росії періодично видно північне сяйво. Але коли його бачить вся територія Росії, окрім цього, територія України, то це наводить на певні сумніви, що, можливо, це все-таки не північне сяйво. І от сьогодні я знайшов відповідь на це питання. Виявляється, дійсно, це ніяке не північне сяйво, а це просто чергове тестування кліматичної зброї під назвою haarp, яке заплановане з четвертого по сьоме листопада двадцять третього року. Якщо ви ще не знаєте, що це за установки haarp, то Google вам в допомогу, можете почитати. І коли ви ознайомитесь з цією інформацією, то ви зрозумієте, що деякі кліматичні катастрофи, я маю на увазі землетруси, повені, торнадо, оці природні явища можуть викликатися не тільки природою, а й за допомогою людини. А ще більше цікавої інформації ви можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не на часі». Посилання є в шапці профілю.